шістдесят доларів за бочку – таким на тепер буде обмеження в ціні на російську нафту, яку Москва морем возить на продаж. Обмеження довгоочікуване, ну але все одно з певним присмаком зради. Ну бо ми просили для Росії обмеження в тридцять баксів, та й ціна тієї російської нафти на ринку вже і так нижча. Тобто це обмеження фактично взагалі нічого не обмежує. Ба більше, Financial Times пише, що Росія заздалегідь до такого готувалася і скупила тепер от собі близько ста танкерів, якими ті всі обмеження буде обходити. Завоювати Україну за десять днів. Такий названий мною термін, це у жодному разі, виявляється, не є перебільшенням. Це дійсно саме таким був реальний план Кремля, який мала Російська Федерація перед двадцять четвертим лютого. А от провалився цей план через надмірну секретність і через те, що українські генерали відмовилися зраджувати присязі, як росіяни їх до того схиляли. Не зупинятися на півдорозі пообіцяв Зеленський на шляху захисту духовної незалежності України. Мова йде про викорінення московського патріархату. Нині проти московських попів персональні санкції запроваджені. Ну і ми зараз буквально за півкроку до повернення собі Києво-Печерської лаври, де ті московські попи десятки років чомусь хазяйнують. Ну і Зеленському тепер от закидають, що він перетворюється на такого собі Порошенка з його армія, мова, віра. Ну але я із цим категорично не згодний, бо я бачу одну ґрунтовну відмінність між ними двома. Розкажу яку. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і з підписниками свого каналу намагаюся регулярно, наскільки це дозволяє наявність електрики та інтернету, ділитися важливими, цікавими подіями та тенденціями, із якими я протягом робочого дня журналіста стикаюся. Три цікаві події двісті вісімдесят третього дня війни я вище вже проанонсував. Тепер от по кожній з них докладно вже пройдуся. Ну і якщо такий формат отримання новин вам цікавий, то ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Від того будемо з вами бачитися, сподіваюсь, частіше. Отже, перша цікава, на мою думку, новина двісті вісімдесят третього дня війни. Вона економічна, ну і комусь може здатися дуже нудною. Ну але ж, направду, я не дарма саме про неї узявся першою розказувати, а не про двобій між московськими попами та Зеленським за Києво-Печерську лавру. Чому так? Ну бо те от обмеження в ціні для російської нафти в розмірі шістдесят баксів, які запровадили спочатку країни Європи, а сьогодні до них долучилися Австралія і країни Великої Сімки, ну а там, окрім Європи, ще Сполучені Штати, Канада, Японія та Британія, то такі от обмеження, вони покликані нарешті покласти край путінським надприбуткам в торгівлі російськими енергоносіями. Дивіться, Росія, а перед цим Радянський Союз, вони десятиліттями на тому жирували. І будувати ті всі імперіалістичні плани про панування в світі московити могли собі дозволити лише завдяки тому, що масштабно і активно розпродували свої природні копалини і мали з того дурні гроші.
От просто величезні гроші, які вони могли тоді витрачати на війну. Дивіться, на тепер Росія – це країна-бензоколонка, якою керує маньяк-збочинець. Ну, але оскільки в нього усі регулярно заправляються, ну, бо в нього на бензоколонці реально дешево. От тому той маньяк і має гроші на зброю, якою тероризує своїх сусідів. І от щоби покласти цьому край, світові країни домовилися ціну на цій російській бензоколонці обмежити. Це щоби і далі в того маньяка вигідно заправлятися, ну, щоби він роботу бензоколонки не припиняв. Але щоби і надприбутків з того він вже не мав. Щоб він з того отримав собі прибутків от трохи більше за собівартість. Ну, тобто, щоб заробляв собі купувати їжу, одяг, ліки, але не зброю. От в такий цивілізований спосіб цивілізований світ і вирішив спробувати цього російського маньяка до тями привести, забрати в нього надприбутки, щоби не було йому зайвих грошей воювати з Україною. Єдине, що, і тут вже от зрада понеслася, обмеження встановили в розмірі шістдесят баксів за барель, тоді як Україна вустами Зеленського наполягала на тридцяти чи максимум сорока. Але зрештою тепер от обмежили в шістдесят. Це при тому, що на ринку російська нафта і так нині торгується нижче, по п'ятдесят два. Тобто це обмеження нічого не обмежує. Утім, є пояснення тому, чому саме таку ціну європейці тепер встановили. По-перше, були реальні побоювання, що за нижчу ціну просто не назбиралося би голосів. А я нагадаю, для того, щоб запрацювали антиросійські санкції від Є С, то усі двадцять сім країн Є С одноголосно мали би за те ствердно проголосувати. Ну а ви розумієте, що той такий Віктор Орбан, до прикладу, з Угорщини, він точно міг би те не підтримати, і в такий спосіб, в принципі, ці обмеження були би саботовані та зірвані. По-друге, це зараз ціна на ринку п'ятдесят два долари, але ж, ну, цілком ймовірно, що вже завтра ринкова ціна буде усі сімдесят баксів чи вісімдесят. Утім, завдяки вже запровадженим обмеженням, Росія не зможе торгувати нафтою дорожче за шістдесят. Тобто саме цих от надприбутків у разі здорожчання нафти на світових ринках Росії точно вже не буде. Тепер до того, як в принципі Росія придумала ці обмеження в граничній ціні обходити. Про санкції їм же було відомо заздалегідь, їх досить тривалий час, направду, узгоджували, тому Росія мала можливість підготуватися. В який спосіб? Росія взялася повторювати досвід Ірану, який з подібним вже стикався. Росія взялася скуповувати старі танкери, якими буде сама тепер от свою нафту покупцям розвозити. Ну і за даними журналістів Financial Times, на тепер таких от танкерів Росія накупила близько сотні.
Тобто, що ми бачимо? Йде певна гра, коли щодо Росії придумають обмеження, а от Росія придумає, як їх ті обмеження обходити. Утім, під час наступного раунду світ вже придумує, як завадити Росії ті запроваджені обмеження обходити. Ну і можна було би сказати, що це так до безкінечності може тривати. Утім, ні. На щастя, інструментів обходу санкцій не так вже й багато. І коли Росії вже всі дірки, всі лазівки позакривають, от тоді вона і виявиться припертою до стінки. На жаль, це не так швидко все відбувається, як нам з вами хотілося би. Але ж все одно світ рухається в правильному напрямку, в напрямку максимальних обмежень для Російської Федерації, в напрямку занурення Росії у середньовіччя. По фінансах, по технологіях, по способу життя тощо. Ну і погодьтеся, це не може нас, українців, не тішити. Росіяни з нами те намагаються ракетами, бомбами своїми зробити, а от цивілізований світ не може собі таке дозволити відповісти ракетами на ракети, тому відповідає на це тими от санкціями. Ну і дуже сподіваюся, що в якийсь момент вони нарешті наберуть масштабів і стануть такою ж грізною за потужністю силою, як і російські ракети, які падають зараз на українські міста. Новина номер два двісті вісімдесят третього дня війни про наміри захопити Україну протягом десяти днів. Виявляється, саме таким був план Кремля, який провалився через надмірну секретність, через низьку підготовку росіян та через патріотичність українських генералів, які відмовилися зраджувати присязі. Про це пишуть тепер аналітики Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Пишуть, в Кремлі сподівалися, що стрімка атака і кампанія дезінформації можуть забезпечити швидке захоплення столиці України, де росіяни тоді досягли переваги у співвідношенні сил дванадцять до одного. Але чому план зірвався і про яку надмірну секретність йдеться? Дивіться, проблема для росіян була в тому, що Путін та Кремль з міркувань збереження цієї раптовості, вони віддали наказ армії про вторгнення буквально за день до того вторгнення. Але оскільки армійці не знали справжніх намірів Путіна, то недостатньо для того підготувалися і не мали запасів боєприпасів, пального продовольства. Адже вони не мали чіткого розуміння, а як їхні дії вписуються у той от загальний план Путіна. В результаті, коли швидкість не дала бажаних результатів, то переваги російських військ стали неухильно погіршуватися в міру мобілізації України. Також британські аналітики пишуть, що тактична компетентність російських військових виявилася значно нижчою порівняно із очікуваннями. При цьому командування Р Ф не заохочує чесні доповіді про невдачі, що ускладнює тому ж командуванню аналіз ситуації.
Також росіяни завжди мусять виконувати наказ, навіть коли через зміну ситуації на полі бою він стає безглуздим. І от таке також констатують британські аналітики. Ну і ще одна ставка росіян, яка не спрацювала. Намагання перекупити українських військових. Виявляється, двадцять четвертого лютого усім українським генералам і майже усім полковникам на їхні особисті телефонні номери прийшло повідомлення з закликом здаватися із гарантіями недоторканності. Ба більше, з подібним закликом до українських військових і Путін по тому звертався. двадцять п'ятого лютого він закликав українських генералів перебрати владу в свої руки. Ну, тобто закликав їх вчинити путч і заколот. В доповіді британських аналітиків сказано, те, що ці зусилля провалилися, свідчать, що російські спецслужби погано оцінили психологію українських військових. Ну і вже від себе додам. І психологію українців вони по собі міряли, по своїх тих холопах і по готовності тих холопів перед царем та боярами спину гнути. Ну але ж ми не такі. Нам, якщо цар не до вподоби, навіть якщо ми його самі на царювання буквально вчора посадили, ну то ми його самі з того трону і скидаємо. В росіян не так. В них царя обожнюють і до останнього йому підкорюються, навіть якщо він божевільний людожер, який свою країну вбиває і сусідів також. Новина номер три двісті вісімдесят третього дня війни про наміри українців загнати московських попів нарешті за Можайськ. Про що я? Кроками для досягнення духовної незалежності України назвав президент Зеленський обшуки ес бе у в попів Московського патріархату і запровадження проти них персональні санкції. А головне, президент пообіцяв і нові кроки щодо цього. Пообіцяв не зупинятися на півшляху. Тому будемо сподіватися, що мова йде тепер от дійсно про повну заборону на законодавчому рівні усіх релігійних організацій, афільованих з Російською Федерацією. Ну, головно, звісно, мова тут йде про Московський патріархат. Той, який в Україні був церквою окупанта, той, який в Україні пропагував серед своїх вірян руський мір, культивував серед українців комплекс меншовартості, ну і потребу дружити з великою Росією, без якої, мовляв, України не може бути. Ну, але, як ми бачимо, це без України якраз незабаром не стане Московії. Також сподіваюся, що вже незабаром, ну а саме за два місяці, як це передбачено рішенням ер ен бе о і указом президента, у московських попів нарешті відберуть Києво-Печерську лавру, де вони з якогось біса десятки років хазяйнують. Ну а ще сподіваюся, що і на цьому не зупиняться, і слідом за Києво-Печерською московських попів виженуть з решти двох лавр, двох чоловічих монастирів, які на території України також розташовані і які нам є релігійними святинями. Ну і дуже сподіваюся, що через запроваджені до московських попів персональні санкції їм тепер доведеться з України тікати. Звісно, краще б, щоби за свої дії вони собі тюрму отримали. Ну але з іншого боку, дивіться, перед тим, як в тюрму потрапити, їм би довелося суди пройти.
Ну а ті суди, вони точно тривали б роками. Ну і щодо непідкупності української Феміди, погодьтеся, також є певні сумніви, тоді як в тих московських попів на підкуп гроші от точно є. Ну і поки б суди тривали, то і попи ці в Україні свою підривну діяльність і задурення мізків своїм вірянам вони б все те продовжували. Тому, як на мене, депортація з України московських попів, тих, в яких громадянство Російської Федерації, це направду не такий вже і поганий варіант. Тепер до того, чому я не вважаю, що Зеленський нині повторює за Порошенком його тези «армія, мова, віра». Ну, бо все частіше, направду, чую, мовляв, Зеленський робить тепер те саме, що і так робив вже Порошенко, ну а тому, мовляв, Зеленський нині фактично на молодшу версію Петра Порошенка і перетворюється. Так от, зважте на те, що армія, мова, віра для Петра Порошенка то були передвиборчі гасла. І він те робив під вибори, щоб українцям сподобатися і щоб спонукати їх за себе проголосувати. А от Зеленський, коли тепер все це робить, ну то воно зовні, може, і схоже з діями Порошенка, але внутрішньо, ну, воно ж кардинально різниця. Мотиви в Зеленського те все робити, вони зовсім інші, аніж сподобатися українцям перед виборами. Утім, дивіться, почуйте мене, це на мою особисту думку. Тому у жодному разі не сприйміть це як те, що я тут Зеленського, мовляв, вихваляю, а дії Порошенка намагаюся якось знецінити. Ні, мова про інше, про внутрішнє відчуття їхніх дій, якими я з вами і поділився. Якщо ви не згодні, то я не претендую вас у зворотньому тут переконувати у жодному разі. Ми всі зараз маємо бути разом, щоб разом спільно ворога перемогти. А от вже після перемоги тоді повернемося до наших тих от всіх улюблених забавок і з тим політичним протистоянням. Нагадую про лайк цьому відео і про підписку на канал. Нагадую про мою вдячність за донат. Як підтримати мій канал фінансово? Усі для цього різноманітні способи будуть в описі до цього відео. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава З С У!